У Дубаї спалахнув 300-метровий хмарочос, що сусідує із найвищою будівлею у світі – Бурдж-Халіфа. Полум'я охопило один бік споруди майже по всій висоті. У ній розташовані п'ятизірковий готель та апартаменти класу люкс. Пожежа розпочалася на 20-му з 63 поверхів. Горіло в основному зовнішнє оздоблення, повідомили у мерії Дубаю, але що саме стало причиною займання, там поки що не знають. За попередньою інформацією, одна людина загинула і щонайменше 16 поранені. Проте сталося це через пожежу чи в результаті паніки і тисняви невідомо. За словами свідків, пожежники оперативно відреагували на займання, але їхні зусилля не дали швидких результатів. Центр Дубая, де розташована і Бурдж-Халіфа, і охоплена полум'ям будівля, місце проведення одного з найвідоміших новорічних фейерверків світу. Зустрічати 2016-й до столиці ОАЕ приїхали майже 2 мільйони людей. Поліція відгородила небезпечне місце, але від новорічної програми вирішили не відмовлятися. Феєрверк відбувся на тлі хмари чорного диму.